Ну що ж, шановні учасники, дозвольте мені розпочати наш вебінар на тему «Звіт про початковий моніторинг виборчих дільниць Одеської області. Обговорення». Сьогодні у нас така тема, і я думаю, що кожен із вас вже почав робити цю роботу. Ви знаєте, що до кінця місяця ми повинні провести її всі по своїх областях. Тож прошу, Надія Петрівна, розповідь ваша про те, як ви проводили цей процес.
Ну, завдяки вашим листам, що ви надіслали на нашої адміністрації, вони відгукнулися на моє прохання, коли я до них подзвонила. Це начальник відділу архітектури та містобудування, начальник відділу ведення державного реєстру виборців і начальник відділу архітектури та містобудування передзвонив до директорів об'єктів, де буде голосування, де ми провіряли доступність, і вони вже нас ждали там. Ми приїхали і ну, подивилися, пофотографували, проговорили, що треба зробити, щоб була доступність. Але є такі об'єкти, де голосують на другому поверсі, і там я не знаю, як це буде далі. Може, перенесуть із другого поверха донизу, не знаю. В дитячому садку там теж не було доступності. Ну, ми свої пропозиції, я порекомендувала, що треба зробити, записали в це все актів, зафіксували і все.
Тобто особливих перешкод у вас не було, ніхто не казав, що чому ви приїхали, як, що це таке і чи маєте ви право.
Ні, ніхто. Може, тому що заздалегідь начальник відділу архітектури їм ну, повідомив, що ми, з якою ціллю ми та будемо приїжджати до них і перевіряти. Тому не було ніяких.
Зрозуміло. Значить, все це було, вони були безпосередньо з вами.
Так.
Дуже добре. Я думаю, що ви ж бачили анкету, коли ви заповняли свою анкету, ви бачили, що у нас, як в попередніх наших вебінарах, було проговорено те, що ми повинні б писати про те, що порівнювати його із тим, що є на на державному, на цьому виборчому реєстрі. От, ви дивилися, порівнювали з цим, наскільки там співпадає, чи все так, як написано у виборчому реєстрі, чи що?
Так. У нас все співпадало, але на прошлому нашому онлайн-конференції проговорили, що треба там ні, да, так, і немає. То есть там убрать несколько вот этих слов, а я забула і не убрала. Ну, тому трохи у нас було, это, прийшлось переписувати і перепечатувати.
Ага. Ну це ж ми тоді справді тоді побачили, що воно подвійна відповідь іде. От, тож, як ото в німців буває.
Так, я забула і розпечатала так, як і попередньо було.
Ага. Тож,
Тому усім, да, хто буде це робити, ну, не повторюють мої ошибки.
ну я тоді попрошу вас, тоді, щоб і справді ніхто помилок не повторював, попрошу вас тоді прислати ці документи, ще ті, що ви вже зробили. Я думаю, для всіх зараз областей, хто працює по нашому проєкту, ми тоді розійшлемо ці всі анкети, щоб ви могли теж керуватися ними, як і тією анкетою, що ми розіслали. От, так само, я думаю, це буде і в Ужгородському, так сказати, оцінці результатів і в Ужгороді. Я думаю, що тоді з Денисом Юрійовичем можна буде оцінити на рівні юриста.
Добре.
Ще в когось є якісь запитання, пропозиції?
Мені цікаво, Надія, а скажіть, будь ласка, яке найбільш типове, найбільш поширене порушення з усіх, на цих всіх об'єктів, що ви досліджували, є якесь однакове, для, ну, яке зустрічалося всюди?
Денисе, правду сказати, що ми обслідували 4 об'єкти і на всіх 4 були замічання.
Ну, однакове замічання було на декількох об'єктів. От є таке типове порушення, яке от просто всюди зустрічається однакове.
Ну, а як же, не було для людей, які слабовідящі, для них зовсім нічого не було. І для людей, які плохо чують.
Тобто ніде нема звукових показчиків і ніде нема практично маркування для людей з ураженням зору. Це, до речі, да, це типово, до речі, і для Ужгорода також.
Так.
Ну, я думаю, це загальнонаціональне воно таке, це питання. А ще по питанню того, що як було питання із парковочними місцями?
А в парковочних місцях, да, я теж обговорювала ми цю тему. Діло в тому, що щоб зробити паркувальне місце, треба це обговорювати з Одесою. Це дуже складне питання, тому у нас ніде на всіх чотирьох об'єктів не було паркувальних місць для людей з інвалідністю.
Угу. Зрозуміло. Ну, в принципі, з того, що було, коли це питання вирішувалося у нас, то це було якби питання місцевої влади. Ну що ж, я думаю, що зараз ми з вами все це зробили, зрозуміли. Ще раз наголошую на тому, що наше завдання зараз тільки зафіксувати все це, подивитися, як воно є, дати написати рекомендації, повідомити про це владу, а потім наступна перевірка в нас буде через півроку, тобто це буде в жовтні, в листопаді місяці, і ми потім уже з вами будемо всі разом писати аналітичну довідку. Тож я дякую вам усім за увагу. Нехай з вами перебуває сила духу. Всього доброго і хорошого.